Я своїм клієнткам роблю роз'яснення по їх юридичним проблемам, так як їх вирішити, а також мене цікавить психологічний і моральний аспект. Чому їх чоловіки, можна сказати, колишні, живуть з їх мамами? І, звичайно, жінки не завжди думають, що є там якісь, знаєте, близькі інтимні стосунки. Але в чому вигода цих мам? Я не понімаю. І пояснити мені ці жіночки не можуть. Ситуація дуже дивна. Мені здається, що зараз якось божевілля розповсюджується повітря... повітряно-капельним шляхом. Тому що, ну, як можна так не стати на сторону своєї дитини і, і фактично жити, утримувати, спілкуватися і допомагати колишньому своєї дитини. Ну, для мене це не вкладається в голові, тому що подекуди ці колишні навіть б'ють цих нещасних жіночок, а матері стають на сторону.